Всім привіт! Ви на каналі Біженці в Німеччині, я Міла, і сьогодні хочу розповісти про навчання нашого сина Платона, про т'ютера, Schulbegleiter, який допомагає йому у школі, і в цілому про інклюзію в Німеччині. Перш ніж я перейду до своєї розповіді, хочу вам порадити почитати і залишаю посилання на статтю Ірини Троян, яка вийшла на сайті «Нова українська школа». Я, до речі, там також давала свій коментар. І ця стаття про інклюзивне навчання за кордоном, де батьки та вчителі українці діляться своїми спостереженнями та думками. Там ви можете прочитати лише мій коментар, а й також думки щодо такого навчання в Португалії, Польщі, Люксембурзі і Канаді. До Німеччини ми приїхали в кінці серпня 2022 року, і з вересня Платон мав іти до школи. В Україні він вже встиг закінчити перший клас, навчався дистанційно. У нас була онлайн-школа «Оптіма», про яку в мене є окреме відео на YouTube-каналі. Кому цікаво, будь ласка, переходьте та дивіться. Маю лише позитивні відгуки щодо такого формату навчання, тим паче сьогоднішніми нашими реаліями. І ось коли Платон приїхав до Німеччини, то з вересня місяця ми перебуваємо в Баварії, він мав піти до школи. До школи ми його записали до звичайної початкової Grundschule. Платон потрапив до німецького класу. У цьому класі, крім Платона, українця, була ще одна дівчинка з України, всі інші дітки німці. Звичайно, вчителька не розуміла не української, не російської мови, так само, як і дітки, з якими доводилося спілкуватися з самого початку Платону, також не розуміли його. Ну, треба ще сказати, що у Платона все ж таки є і затримка у мовленні, тому йому складно висловлювати свої думки будь-якою мовою. Ми не говоримо тут про німецьку, ми говоримо взагалі про будь-яку мову. Але навчається він добре, і він і гарно навчався в Україні, коли у нас було дистанційне навчання, він взагалі має грамоту як кращий учень у своєму класі. Так само зараз добре він і навчається в німецькій школі вже другий рік поспіль, має високі бали, має високі оцінки. В них у першому-другому класі, до речі, є постійне тестування. Для нас, як для батьків особливої дитини, найбільшим викликом було навіть не те, що він потрапить у німецькомовне середовище і нічого там не буде розуміти, як взагалі він потрапить в колектив. Тому що до цього часу Платон був заточений на навчання один на один. І йому було дуже складно, і він не розумів, як поводити себе в класі, який складається із 20 людей. Звичайно, це ще більше давило на нього, і це ще більше створювало йому внутрішній дискомфорт, тому потрібно було підтримувати дитину у цій ситуації. І я домовилася, і школа пішла мені на зустріч, що протягом першого тижня я буду присутня на уроках.
Пішли на зустріч чому? Тому що я вже на той момент трішечки, хоча б трішечки розуміла німецьку і могла стати таким місточком між оцими двома дітками з України, моїм Платоном та ще однією дівчинкою, і між викладачкою. Хоча б для елементарних речей відпросити дитину в туалет або сказати, що дитина хоче попити води. Тож перший тиждень навчання я була у школі разом з Платоном, слідкувала, як він себе поводить на уроках, допомагала як могла, приводила його в школу та забирала зі школи. Ну і я одразу також показала, я, Мирослав, мій чоловік, що ми максимально зацікавлені в тому, щоб наша дитина навчалася в школі і щоб все в неї добре складалось. Я їздила разом з класом і на зустріч в театр, я ходила у якісь мандрівки коротенькі, показувала максимально, наскільки для мене важливо, щоб моя дитина навчалася. І я вам чесно так хочу сказати, що я знаю, і я бачу, і я розумію, що це вплинуло на відношення вчителів, на відношення дирекції до нас і до нашої дитини. Коли батьки показують, що їм це треба, коли батьки не вимагають, коли батьки просять, коли батьки зі своєї сторони допомагають адаптуватися дитині у новому середовищі, тоді це помічають і тоді і вам будуть допомагати, і вам будуть підказувати. Так відбулося і з нами. Ще потрібно додати, що протягом першого місяця, раз на тиждень, це було у першому класі, до класу Платона приходила комісія зі спеціалізованої школи, і вони слідкували за деякими дітками. Під от такий нагляд потрапив Платон і ще одна дівчинка з німецької сім'ї. Але пізніше до нас підійшов співробітник цієї спеціалізованої школи і сказав, що він не бачить необхідності переводити Платона до спеціалізованої школи, тому що той, незважаючи на незнання іноземної мови німецької, дуже класно розбирається в математиці і може навіть трішечки спілкуватися англійською, чому вони були дуже здивовані. Ми з Мирославом цьому не були здивовані, бо так вже склалося, що коли Платончик почав говорити, а почав свої перші слова та речення він говорити лише в 4 роки, то на наше величезне здивування він починав говорити англійськими словами. Мабуть, це пов'язано з тим, що з дитинства він полюбляв дивитися саме англійські мультики, слова на Ютубі. Він міг включити якесь відео з назвами, наприклад, тварин і просто повторювати ті назви, постійно проговорювати, проговорювати, прослуховувати. Ну, це його були особливості. І це якраз вплинуло на те, що у його мовленні перші слова з'явились англійські, а не українські чи, наприклад, російські, як це буває дуже часто у українських дітей. І навіть була така цікава ситуація, коли Платон у 4 роки почав ходити до українського садочку, це був приватний садочок, то дуже довгий час, місяці два, мабуть, наша вихователька думала, що наша сім'я переїхала десь за кордону, тому що дитина наша, наш Платон, Говорить дуже мало і говорить якісь англійські слова, і в нього не яблуко, а Apple, наприклад. Ось так. Тому, коли Платон вже навчався в німецькій школі, ми, звичайно, переживали, що його можуть перевести до спеціалізованої школи, але на нашу радість сказали, що йому там не місце, і сказали, що до спеціалізованої школи потрапляють дітки, які мають зазвичай проблеми у розвитку, мають фізичні вади, їм дуже складно навчатися, і там абсолютно інший рівень догляду за ними, підтримки їх, т'юторства, яке можуть надавати дитині. Це не наш випадок. Але наша класна керівничка, і ми дуже вдячні, порадила нам зробити все для того, щоб отримати Schulbegleiter, т'ютера для нашого Платона. Тому що вона це пояснила чесно і відкрито, що їй складно, що потрібно Платону виділяти більше уваги, ніж іншим дітям, що їй потрібно інколи зупинити навчальний процес, тому що Платон втомився і він може встати посеред уроку і вийти з класу, десь гуляти коридорами, а вона несе за нього відповідальність, звісно. Плюс ще є такий цікавий момент, Платон дуже швидкий у виконанні якихось завдань. Наприклад, коли йому дають тест з математики, який розрахований на 45 хвилин, він його може зробити за 11 хвилин і все, і далі сидіти просто, як то кажуть, гав ловити, або відволікати інших дітей, або там собі щось наспівувати під ніс, або розповідати якісь собі мультики під ніс. Звичайно, це відволікає. І викладач не повинен виділяти так багато часу лише одній дитині, тому що у викладача є мінімум 20 дітей. Ми це з Мирославом розуміли, тому ми без жодних образ, а навпаки, з розумінням віднеслись до того, що нам запропонували Schulbegleiter для нашої дитини, тобто людини, яка допоможе ньому саме в організаційних якихось питаннях, тому що у навчанні допомагати Платону, в принципі, то і не треба, він гарно навчається. Він має високі бали, він має навіть кращі бали, ніж діти із німецьких сімей. А от саме в організації, в поведінці, в якихось моментах, пов'язаних з комунікацією з викладачами, пов'язаних з комунікацією з дітьми, йому складно. І тому саме ось в цьому аспекті йому потрібна допомога. Тут я звертаю на це особливу увагу, тому що мені інколи пишуть мами, які кажуть, що як це так, кажуть, що моя дитина активна і заважає на уроках. Як це так, кажуть, що моя дитина поводиться якось не так, ще щось. Не ображайтесь, будь ласка, на такі зауваження. Я знаю, як боляче чути, що твоя дитина порушує поведінку, або твоя дитина відрізняється від інших дітей, або твоя дитина якась така, яка не має бути у цьому середовищі. Я це вже все проходила, я ці речі вже давно прийняла. І я просто зараз працюю над тим, щоб допомогти своїй дитині прокласти стежиночку у цьому житті.
Тому що у мене не лише особливий хлопчик в медичних якихось аспектах, він особливий і в житті, він дуже розумний, він дуже цікавий, він дуже красивий. Мені, до речі, про це пишуть всі мої підписники. Дякую вам на цьому. Як ви вже зрозуміли, то десь через місяць навчання у першому класі, тобто це було ще рік тому, вчителька Платона ініціювала Schulbegleiter для нашої дитини. Ми запитали, що для цього потрібно. Перше, що було для цього потрібно, це відвідати сімейного лікаря і взяти у нього направлення до вузькоспеціалізованих лікарів. У нашому випадку це невропатолог, а також психіатр. Ми пішли до сімейного лікаря, пояснили ситуацію, для чого ми це робимо. Далі отримували ці направлення, але ці направлення не є конкретно адресовані до якогось лікаря. Лікаря ми вибираємо самі. В Німеччині це є ось таке правило. Тому ми в Гуглі шукали по рейтингам, по відгукам, до яких би лікарів краще записатися. Знайшли таких лікарів, вони не були в нашому містечку, ми їздили десь приблизно за 40, а то навіть більше кілометрів від нашого містечка. Записалася по телефону на термін. На цей термін не можна записатися, поки у вас немає цього направлення, по яке я вже згадувала, і чекали приблизно 1,5 місяця, поки отримали запрошення на ці терміни. Ми живемо у невеличкому містечку в Баварії, тому ми чекали 1,5 місяця. Я чула, що люди, які живуть у великих містах по типу Берліна, можуть чекати ось такої зустрічі з психотерапевтом приблизно і півроку. Ось чому так довго все відбувається в Німеччині, і ось чому так довго ми чекали нашого Schulbegleiter, т'ютера, який зараз допомагає Платону у школі. Після того, як ми відвідали цих лікарів, то отримали підтвердження, що у нашої дитини є діагноз. Також я хочу вашу увагу звернути на те, що ми не виробляли інвалідностей Платону, це інше. І ці інвалідності, підтвердження інвалідностей не потрібні для того, щоб ви отримали Schulbegleiter. Я ділюсь своїм досвідом, можливо, у вас буде не так, але розповідаю конкретно нашу ситуацію. Після цього наша вчителька разом з дирекцією школи склала лист до Jugendamt, це організація по роботі з дітьми та молоддю, про те, що є у нас такий учень Платон Артюшенко, він дуже здібний, і ми бачимо, що він не розкриває свій потенціал на повну, тому що йому потрібна стороння допомога. І ми просимо у вас надати Schulbegleiter, ось якраз т'ютера, який буде навчатися разом з Платоном і допомагати йому в його особливостях. Дуже чітко вони у цьому листі перелічили всі особливості Платона, і я так чесно скажу, я навіть була здивована, тому що дійсно, чесно, відверто підмітили всі нюансики, І також підмітили ще той момент, що батьки дуже зацікавлені в тому, щоб дитина навчалась і допомагають дитині у навчанні. Дитина завжди готова до уроків, завжди виконує домашні завдання. І ми дуже б вас просили, щоб не втратити можливість і час розвивати цього хлопчика і далі, щоб ви, Jugendamt, виділили йому помічника, виділили йому т'ютера. Ось такий лист надіслали до Jugendamt. Після цього у нас було декілька зустрічей, і, звісно, це все відбувається не в один тиждень, це все розтягнуто місяцями. Це все відбувалося ще поки Платон був у першому класі. І весь той період, поки ми це все робили, Платончик навчався без сторонньої допомоги, але з деяким обмеженням. Через те, що Платону складно було самостійно проводити в школі дуже багато часу, то нам надіслали лист, який ми мали підписати. Це була позиція школи, що Платон буде відвідувати лише перші 4 уроки, перші 4 години він навчається. В принципі, це не дуже сильно вплинуло на шкільний процес, тому що у понеділок, вівторок, в середу у нього і так було лише по 4 уроки. В четвер у нього було 5 уроків, він один пропускав. А в п'ятницю у нього було 6 уроків, і п'ятий, шостий урок – це були фізкультура. Тобто весь перший клас протягом року Платон абсолютно не відвідував уроки фізкультури, бо вони просто не входили в оті перші 4 години. Зараз у другому класі разом уже з т'ютером Платон відвідує всі заняття, всі уроки і фізкультуру також. Поки Платончик навчався у першому класі, у нас були деякі, звісно, проблемки у його поведінці і в контакті з дітками. Він, наприклад, має таку особливість, що він міг затискати руки дітям або вчителям, коли дуже хвилювався, або дуже нервував, або було сильне перевантаження через велику кількість, там, надмірну кількість завдань. Але ми, знову ж таки, дійшли згоди у цьому питанні, і я дуже вдячна саме вчительці Платона, яка змогла пояснити і всім учням, і батькам, які були у класі Платона, що це його особливість, не ображайтесь, він так з вами контактує, він так звертає на себе увагу. Але коли до вас підходить, наприклад, Платон і хоче вас затиснути за руку, скажіть йому «стоп». І я бачила на власні очі, коли дітки підходили і казали Платону «стоп». Не було зі сторони дітей не лише образ на Платона та на його поведінку, а вони не ображали його. Я бачила навпаки, що діти допомагали, тому що я майже постійно відводила та забирала Платона зі школи дуже довгий період, потім вже він почав їздити сам автобусом. Але перші кілька місяців я приводила і забирала Платона, і спілкувалася з дітками, намагалася з ними потоваришувати. Я навіть підходила до його однокласників, і так як Платон не міг їм розповісти щось німецькою, то я своєю ломаною німецькою Діставала якісь фотографії, показувала: ось Платон катається на лижах, ось Платон катається на велосипеді, погляньте, який він молодець. Тобто, в принципі, я створювала гарний імідж для своєї дитини в очах інших дітей. Знаєте, ми ще коли були в Україні і коли у двохрічному віці дізналися, що у Платона аутизм, я потрапила випадково на один дуже крутий семінар. І на тому семінарі розповідалося про те, як відбувається інклюзія і як відбувається навчання в Ізраїлі. І там була сказана дуже крута фраза про те, що люди з особливостями нікому нічого не винні, вони лише повинні бути щасливі і повинні поводитися так, щоб не загрожувати собі, своєму життю та життю оточуючих. Все, людям з особливостями не обов'язково знати табличку множення, не обов'язково вміти читати, але вони мають бути щасливі. І для оцього моменту бути щасливими ми створюємо умови для наших дітей, для особливих людей, нашою любов'ю, нашою підтримкою, нашим розумінням. На жаль, в Україні я цього не бачила. І я чесно і відверто можу сказати, що німецьке оточення, німецькі дітки, німецькі вчителі, вони більш емпатичні, вони з більшим розумінням відносяться до особливих дітей. І це суспільство готове приймати, сприймати, допомагати, підтримувати і не ділити дітей на таких чи не таких, на відміну від того, що в нас було в Україні. Не хочу нікого образити, можливо, мене будуть слухати викладачі, які працювали в Україні з особливими дітками. Я вас не хочу образити, але я ділюсь своїми спостереженнями та своїм досвідом, тому що я мама особливої дитини, яка вже може порівняти те, що було в Україні, і те, що ми зараз маємо в Німеччині. Ще хочу додати, тому що я знаю, що будуть мені закидати такі коментарі, що, можливо, нам повезло зі школою. Так, можливо, нам повезло зі школою, але я завжди кажу, що і вам може повезти. Але для того, щоб повезло, треба щось робити. Є такий анекдот, просить чоловік у Бога, чому я не можу виграти в лотерею? А йому Бог каже, ти хоча б лотерейний білет купи. Ось тут, в принципі, так само. Для того, щоб моїй дитині повезло в школі, ми прикладаємо також до цього зусилля. Ми не претендуємо із позиції «ви зобов'язані», а ми створюємо ось такі умови, щоб люди хотіли нам допомагати. Так само відбулося і з вчителькою, і з дирекцією, і з тим самим Югендамтом.
Я продовжу, бо, можливо, я буду виглядати в ваших очах як якась така вчителька, <laughs> але це мій стиль, і мене на YouTube знають як людину, яка махає руками, яка може навіть кричати, яка може щось пояснювати, але я максимально щира, максимально відверта і впевнена, що мої відео корисні є для вас. А якщо це так, то, будь ласка, лайк. Також пишіть в коментарях та діліться своїми думками, своїм досвідом. Тема складна, тема, яку важко проговорювати. Але на цю тему я знаю, що дуже багато хто з вас шукає інформацію. Я продовжу. Після того, як зі школи був направлений лист до Jugendamt, нас визвали на термін. Я думаю, що задача Jugendamt і співробітників цієї організації була побачити, власне, нашу сім'ю, побачити мене, маму, тата, побачити дитину. І мені здається, що для них було важливо зрозуміти, чи надовго ми тут в Німеччині. Тому, якщо навіть ви збираєтеся через місяць-два повертатися до України, не кажіть цього, бо вам просто не одобрять ніякого т'ютера, ніякого помічника, тому що цей процес розтягується на довгі місяці. З нами спілкувалися, розпитували, яка у нас освіта, ким ми працюємо, чи плануємо працювати, дивилися на те, як ми одягнені, як ми говоримо, говорили ми виключно німецькою мовою, як поводиться наша дитина. Мені здається, це для будь-кого важливо, тому що отримати т'ютера і ось таку підтримку можуть далеко не всі. До речі, ще мене питали, якщо у мене у дитини просто є проблеми у спілкуванні, тому що дитина не знає німецької мови, це не є підставою для того, щоб отримати т'ютера, отримати ось такого помічника в школі. Це скоріше більш медична має бути підстава, має бути якийсь діагноз для того, щоб подаватися ось на таку допомогу. Т'ютер для нас безкоштовний, також на цьому хочу наголосити. І на даний момент той т'ютер, який є у Платона, підписував контракт на роботу протягом одного навчального року, двох семестрів. Через півроку в нас якась буде ніби переатестація, чи розмова, чи підходить т'ютер Платону, чи Платон підходить т'ютеру, це також важливо. І після цього далі продовжать вони працювати чи не продовжать, буде видно. Але я думаю, що далі все буде окей, тому що дуже гарні відносини склались у нашого т'ютера з Платоном. Це вже трішечки забігла наперед, але мова йде про те, що ми були декілька разів на зустрічі у Jugendamt. Далі також нас запросила інша організація, яка вже, власне, і займалася пошуком того т'ютера, і сказала, що ми одобрюємо вам його, але поки у нас немає кандидатури на балансі, її треба шукати. До пошуків т'ютера долучилася наша школа, вони навіть розміщували оголошення на своєму сайті про те, що нашому учню потрібен Schulbegleiter, можливо, хтось хотів би працювати. Це не повний робочий день. Schulbegleiter Платона працює Якраз в ті години, коли і Платон, вони разом ходять в школу, вони разом сидять за однією партою. Тобто вчитель приходить на 8 ранку, коли починається заняття, ну і закінчує об 11, 12 часу дня 5 разів на тиждень. Пошуки Schulbegleiter для нас тривали досить таки довго, і коли вже його знайшли, то сказали, що його можуть одобрити, його будуть проплачувати вже з нового навчального року, тобто з другого навчального класу. Ще раз хочу зауважити на тому, що весь перший клас Платон навчався в школі без будь-якої сторонньої допомоги, але мав лише 4 перші уроки в школі. Ну от починається другий клас з вересня місяця, і ми знайомимося з нашим т'ютором. Наш т'ютер – це німкеня років 45, її звати Міхаела. Вона має досвід вже т'ютерства, але її попередній учень, також хлопчик, мав не аутистичний спектр, а щось таке інше. Вона нам про це розповідала, деталі ми вже там не розпитували. І вона буквально на другий день роботи з Платоном написала мені в особисті повідомлення, що мені здається, ми один одному підходимо і в нас все буде добре. Ще скажу, мене також запитували в особистих повідомленнях, чи маю я контакт з т'ютором. Так, ми постійно спілкуємося, ми в перший день обмінялися своїми мобільними телефонами. Вона не розуміє української, російської, звісно, ми спілкуємося виключно німецькою. І от ми обмінялися, я їй тоді в перший день так і сказала: я вам протягом тижня кожного дня після уроків буду писати. Ви не ображайтеся, але для мене дуже важливо почути, як Платон сприйняв вас, як вас сприйняли інші дітки в класі, і чи взагалі ви знаходите спільну мову. Вона сказала: окей, без проблем, і вона мені сама, в принципі, звітувала щодня після уроків, як що було, чи все окей, чи не окей. Я дещо розповідала про якісь особливості Платона, щоб вона розуміла і не лякалася, наприклад. Але вона сказала, що Платон чудовий хлопчик, і взагалі вона дуже задоволена, що вони разом працюють і що вона щодня ходить в школу саме до Платона. Далі, як все відбувається у школі? Зранку Платон приїжджає сам в школу, він приїжджає автобусом. Його т'ютер приїжджає окремо. В клас вони заходять разом, і вона допомагає йому саме в організаційних питаннях. Що це означає? Ось там якийсь зошит дістати, десь щось записати, в сумку поскладати, на фізкультуру перевдягнутися, бо Платон десь там щось забув, десь там в вікно подивився, десь там ще щось. Ну, коротше, це ось такі організаційні питання. Під час якихось тестів вона не допомагає, він виконує сам ці завдання і отримує чесно свою оцінку. Єдине, що Платону через його особливості Можна виконувати тести, наприклад, на 15 хвилин довше. Крім цього, Міхаела може мені повідомити про те, що через 2 дні у Платона буде якесь там тестування. Будь ласка, зверніть увагу на це, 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 підготуйтесь. Або, наприклад, ой, Міла, у нас буде там сьогодні якийсь здоровий сніданок, треба в школу принести тарілочку та чашечку, не забудьте про це. Ну, тобто, ось такі реально якісь організаційні питання. З Платоном Міхаела одразу знайшла контакт, чому я була дуже рада, і вона полюбила нашого хлопчика, я це одразу помітила, тому що буквально через місяць навчання у Платона був день народження, і вона ньому зробила такий класний великий подарунок саме того, що любить Платон. Тобто вона за місяць встигла, в принципі, зрозуміти, що подобається дитині, і таким чином порадувати дитину. В такому режимі зараз навчається Платон разом з Міхаелою. Міхаела є таким місточком комунікації між викладачем і між дітками. Ще мене запитували, як реагують діти на дорослу людину, яка постійно знаходиться з Платоном. Реагують нормально. Я про це також питала класну керівничку. Вона каже, що вона пояснила дітям, що Платону необхідна ось така підтримка. Можливо, перший, другий день діти були здивовані, що з Платоном до школи ходить доросла жінка, а потім вже звикли, і це ніяким чином не впливає на відношення дітей до Платона. Ось така наша історія. Якщо у вас є питання щодо інклюзії, щодо Schulbegleiter, взагалі навчального процесу в Німеччині, будь ласка, пишіть свої питання в коментарях, я з радістю буду відповідати. А також діліться своїм досвідом. Важко говорити зазвичай буває на теми інклюзії, особливостей наших дітей. Знаєте, це такі теми, які не обговорюються. А тут я просто хочу, щоб ми їх обговорювали і щоб були більш відкритими один до одного і допомагали одним одному, як мінімум, інформацією та підтримкою. На цьому я вам дякую і до скорого.